Вправа тисяча сто двадцять дев'ять. Ширина прямокутного паралелепіпеда дорівнює сім цілих дві десятих сантиметра, що становить нуль цілих вісім десятих його довжини та нуль цілих вісімнадцять сотих його висоти. Обчисліть об'єм паралелепіпеда. Ну що ж, міркуємо. Для того, щоб знайти об'єм, нам треба знати всі три виміри прямокутного паралелепіпеда. Ну, а спочатку треба тоді розібратись з довжиною. Оскільки ширина у нас є, вона дорівнює сім цілих дві десятих сантиметра, що становить нуль цілих вісім десятих його довжини. Пригадуємо, пишемо перша дія, що нуль цілих вісім десятих цей запис означає вісім десятих частин. Є? Ну добре. То виходить, що сім цілих дві десятих сантиметра це вісім десятих довжини. Ну, а одна десята тоді скільки буде? Треба сім цілих дві десятих поділити на вісім. Записуємо тоді друга дія. Отже, сім цілих дві десятих, що ділиться на вісім, це дорівнює. Як можна поділити на вісім, щоб куточком не ділити? Ми можемо записати сім цілих дві десятих як сімдесят дві десяті. А сімдесят дві десяті поділити на вісім, це буде дев'ять десятих. Тобто ми записуємо, що ця, ця частка дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Пишемо в дужках тоді чого? Сантиметра. Це у нас становить тоді одну десяту довжини. Добре. Ну, якщо нуль цілих дев'ять десятих сантиметра це одна десята довжини, то чому дорівнює довжина? Треба нуль цілих дев'ять десятих помножити на десять. Записуємо третя дія. Отже, нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на десять, це дорівнює. Переносимо кому на один розряд праворуч, то у нас вийде дев'ять. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Ну і записуємо, що це у нас довжина. Гаразд. З довжиною розібрались. Ще треба розібратись з висотою прямокутного паралелепіпеда. Сказано, що сім цілих дві десятих сантиметра це становить нуль цілих вісімнадцять сотих його висоти. Пригадуємо, що таке нуль цілих вісімнадцять сотих. Пишемо четверте і записуємо, що нуль цілих вісімнадцять сотих ми можемо записати, власне, як вісімнадцять сотих частин.
Є? Ну, якщо цілих сім цілих дві десятих сантиметра це вісімнадцять сотих частин, то одна сота, щоб знайти, треба сім цілих дві десятих поділити на вісімнадцять. Записуємо п'яте. Ну і записуємо, що сім цілих дві десятих, що ділиться на вісімнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо сім цілих дві десятих, що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. сім у нас менше, ніж вісімнадцять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. сімдесят два ділимо на вісімнадцять, це буде чотири. вісім на чотири це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс три це сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого сантиметра. Це у нас становить одну соту висоти. Гаразд. Якщо одна сота висоти це нуль цілих чотири десятих сантиметра, як знайти висоту? Треба нуль цілих чотири десятих помножити на сто. Записуємо шоста дія. Отже, нуль цілих чотири десятих, що множиться на сто, це дорівнює. Треба кому перенести на два розряди праворуч, то добуток буде дорівнювати сорок. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде висота. Гаразд. Ми вже знаємо, чому дорівнює ширина, чому дорівнює довжина і висота, як нам знайти об'єм. Нагадую, що треба всі виміри перемножити. Так, знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо сьома дія. Отже, об'єм В – це А, що множиться на Б, що множиться на С, і це дорівнює. Тоді сім цілих дві десятих, що множиться. Так, довжина у нас дев'ять, і що множиться, висота сорок. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте ми перемножимо дещо усно. сорок можна записати як чотири, що множиться на десять. То тоді ми це можемо записати як сім цілих дві десятих, що множиться на десять, ну і що множиться, а тут залишається тоді дев'ять, що множиться на чотири.
І це дорівнює. сім цілих дві десятих, що множиться на десять, переносимо кому на один розряд, це буде сімдесят два, що множиться, а дев'ять цілих чотири десятих, дев'ять, що множиться на чотири, це буде тридцять шість. І це дорівнює. Ну, а тут уже нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді, що давайте, напевно, тут збоку місця, скоріше всього, вистачить. Записуємо сімдесят два, що множиться на тридцять шість. Множимо. два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. сім на шість – це сорок два, плюс один – це сорок три. три на два – це шість. три на сім – це двадцять один. Додаємо. В кінці в нас буде два, три плюс шість – це дев'ять, чотири плюс один – це п'ять. Тут у нас буде двійка. Так, то записуємо, що добуток тоді дорівнює дві тисячі п'ятсот дев'яносто два. Ми сантиметри множили на сантиметри і ще раз на сантиметри, то це будуть кубічні сантиметри. Так, і записуємо, що це у нас буде об'єм. Можемо дописати прямокутного паралелепіпеда. Гаразд. Об'єм ми вже знайшли який. Ну а зараз тоді записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, обчисліть об'єм паралелепіпеда ми обчислили. Записуємо дві тисячі п'ятсот дев'яносто два кубічних сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, як знайти число за його десятковою часткою і як обчислити об'єм прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.